Коли збираєтесь іти в ліс, важливо знати не тільки їстівні гриби, але й інші, які на них можуть бути схожі, але отруйні. От подивіться, це теж опеньки, тому що опеньки – це збірна назва великої кількості видів. Опеньки ростуть на пеньках. Бувають їстівні опеньки, бувають неїстівні. Це опеньок хибний, сірчасто-жовтий. Ну, видно, от, бачите, колір ніжок, такий яскраво жовтий, сірчастий, за що він отримав свою назву. Але шапинки дуже гарні такі, бачите, шоколадного кольору. І я один зірвала, щоб показати, що знизу він теж, бачите, такий пластинчастий, темний шоколадний. Опеньок сірчасто-жовтий.